Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Всю Білорусі стрясло нова аварійна зупинка Чигиринська ГЕС, що на території Білорусі. Телеграм-канали «Партизан» пишуть про понад п'ятнадцять хлопків та аварійний скид води. Шлюзи пошкоджені, є загрози підтоплені понад десятка сіл. Ситуація надзвичайна, інженери вже працюють, причини хлопків невідомі. Вода прорвалася на один із військових аеродромів, є затоплена військова техніка. Пів Білорусі наразі аварійно відключається від енергоживлення. Кільцева система дає про себе знати, світла немає, теж стосується Пітера та Москви, аеродроми, військові об'єкти, ядерні обишки без електроенергії. Що ж, Україна атакуватиме енергетичну інфраструктуру Р Ф та Білорусі у відповідь на аналогічні удари, заявив військовий експерт Олег Жданов. Звичайно ж будемо, навіть секретар Ер Ен Бе О заявив про те, що відповіді тепер будуть дзеркальними. Ми мовчати не будемо. На кожну підстанцію ми будемо знищувати підстанцію на території Р Ф. Нехай теж сидять в блекауті, щоб вони розуміли, що це таке, зазначив він. При цьому експерт акцентував на тому, що в Україні, на відміну від Р Ф, є вже досвід. Ми це вже пережили минулого року. У нас є величезний практичний досвід, не тренування, а реальний досвід, як долати енергетичні блекаути в холодну пору і темну пору року, коли день дуже короткий, у ніч дуже довга. У них цього немає. Отже, у нас тут навіть буде перевага. Відповідати ми будемо жорстко на кожен напад у бік нашої енергетичної системи. За словами Владислава Селезньова, є вірогідність того, що в разі влаштування Росії блекауту в Україні наші сили оборони створять аналогічні умови для окупантів. Щодо ситуації на тих територіях, які межують з Україною, то є абсолютно чітке твердження: ворожі військові об'єкти, які розташовані там, куди можуть дістати українські сили оборони, вони ці об'єкти мають палати від уражень українською зброєю, не від тієї, яку нам передали партнери, а саме від української, тому і блекаути там виключити не можемо, каже Селезньов. Якщо це буде стосуватися об'єктів енергетичного комплексу, які забезпечують електрикою військові бази, арсенали, військові частини підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тому, коли начальник ГУР Міністерства оборони України та Буданов говорить про те, що в Москві можуть бути блекаути, я думаю, що все це може бути орієнтуватися на те, що дати можливість відчути мешканцям Р Ф, що війна вже не на телевізорі, а вона за вікном. Військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов в інтерв'ю Главреду розповів, наскільки доцільно Україні розпочинати білоруську операцію, що це дасть і які ризики вона створить для низки українських областей. У якому разі Лукашенко може не віддати наказ армії чинити опір Зе Ес У, а також чи може Білорусь бути відірвана від Росії. Ми запізнилися, поїзд пішов, переносити бойові дії на територію Білорусі потрібно було ще дві тисячі двадцять другого року, коли звідси в Україну вторглися російські війська. Саме тоді був сеанс завдавати ударів по тилових об'єктах, базах зберіганнях, забезпеченні і ремонту. Сьогодні для потрібної операції немає підстав, а тому завдамо ми удару і що далі. Хіба Білорусі сьогодні нападе? Ні, безумовно, Білорусь має понести часткову відповідальність за свою роль у цій війні. Позов України буде не тільки проти Російської Федерації, але й проти Білорусі. Репарації потрібно вимагати з обох держав. Однак для відкриття білоруського фронту в нас сьогодні немає ніяких прямих підстав, хоча Р Ф зосереджує військові запаси на території Білорусі. Тільки за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Росія завезла дві з половиною тисячі тонн боєприпасів для авіації, систем П П О та артилерії. Ні річ у тім, що минулого року приблизно таку саму кількість боєприпасів Росія вивезла зі складів Білорусі. Відповідно, Лукашенко завжди може сказати, що Росія може повернути те, що брала. Крім того, вона просто накопичення боєприпасів, якщо вони не становлять прямої загрози для України, не дає нам підстави бити по складах, де знаходяться ці ракети. Йдеться не тільки про те, що у нас немає підстав для початку такої операції, а й про те, що вона передбачає величезні ризики для нас. Війна на два фронти. Ми і так зараз воюємо на три фронти, відкриваємо ще четвертий, а ми ще потягнемо, перебуваючи фактично в напівоточенні. Звичайно, для вторгнення в Білорусь нам потрібно приблизно двісті тисячне угрупування. У Білорусі чисельність армії становить шістдесят тисяч осіб, і це від без мобілізації, без розгортання. Відповідно, нам потрібно мати перевагу хоча б у два з половиною рази, тобто сто п'ятдесят — двісті тисяч осіб для такої операції. Крім того, не варто забувати, що це Білорусь одразу ж вперше пишеться Росія. Вона напросить зусилля на лінії фронту, атакуючи наші позиції, а можливо, і завдасть іншого удару. У цьому разі у Р Ф будуть підстави для застосування ядерної доктрини, хоча навіть після входження З С У на територію Росії Путін не задіяв ядерної доктрини Конституції Р Ф. Він і тут почне топтати ногами і вкидати в смітник. І у разі, коли іноземні війська перебувають на території Російської держави, Конституція Р Ф зобов'язує президента захистити державу всіма способами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.